Казка про Святого Миколая і маленьку Марічку. Давним-давно у маленькому карпатському селі жила дівчинка на ім'я Марічка. Вона була наймолодшою з п'яти дітей у сім'ї. І хоч вони жили бідно, у їхній хаті завжди було тепло від любові. Однак цього року зима видалася дуже суворою. І батько Марічки не зміг заробити достатньо, щоб купити дітям подарунки. Одного вечора, коли сніг м'яко падав за вікном, Марічка сиділа біля печі і тихо молилася. Святий Миколаю, я знаю, що ти приносиш подарунки тільки чемним дітям. Але цього разу не неси нічого мені. Я б дуже хотіла, щоб ти допоміг моїй мамі, бо вона так втомлюється, і моєму татові, щоб у нього було більше сил і роботи. Того самого вечора на небі запалилися яскраві зорі, і святий Миколай, прогулюючись серед янголів, почув молитву Марічки. Він звернувся до свого помічника. Чи чуєш ти, яка щира ця дитяча молитва? Нам слід їй допомогти. Але, владико, вона навіть не просила подарунка для себе, здивувався янгол. Саме тому вона заслуговує на диво більше, ніж хто-небудь інший, усміхнувся Миколай і змахнув своїм золотим посохом. Наступного ранку Марічка прокинулася від веселого сміху. Її старший брат стояв біля порога, тримаючи величезний мішок із подарунками. У ньому були теплі ковдри, рукавички, солодощі, а ще новенькі чобітки для кожного з дітей. У кутку хати стояла ялинка, прикрашена дивовижними дерев'яними іграшками. Це все ти принесла, Марічко? Запитав її молодший брат Петрик. Дівчинка похитала головою, але в очах її сяяли сльози радості. На мить їй здалося, що за вікном майнула тінь, схожа на постать святого Миколая, а з неба почувся його лагідний голос. Доброта завжди повертається сторицею, моя маленька.
З того часу кожного року у хаті Марічки на Святого Миколая відбувалося справжнє диво. Батько знайшов хорошу роботу, а мама казала, що відчуває себе молодшою і сильнішою. А Марічка зрозуміла: найбільший подарунок – це любов і турбота про інших. Кінець казки.